Зерка, геть! Зерка, геть! Зерка! <зири> Наша броня тільки <зири> починається! <и> Опозиція тотально <зири> -по перемогла в Києві! Опозиція перемогла в Україні! Не дивлячись на їхні защитання! Не дивлячись на земле Беркута! Не дивлячись на -е кримінальних батьків, які перешкоджали ми... А это незалежно від села. Перейдет час, правда хвилина, кого на наших вещах будет стоять и десятки. молодайскими свидениями люди. Друзья, сьогодні важный этап. Є те, що ми всі готові до останнього боротися проти кримінальної олігархії. І я переконаний, що і на наступних київських виборах Батьківщина зброя зі свободами і протидар разом наберуть більшість тотальну більшість у Київській міській раді. Обов'язково. На ці процеси, які відбуваються в державі, обов'язково ми допомогти спроможемося змінити закон про столицю і ми будемо мати свою справжню національну патріотичну українську владу. Тому друзі ємося, пам'ятаємо, що вся боротьба попереду. Але ми. Ми пам'ятаємо те, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила. Так же, ми бігли по дереві, пам'ятаємо, що ми обов'язково пов'язані ці банди, всі разом, повні бути. Дякую, дякую вам кожному, хто сьогодні перед вихідними після роботи приїхали сюди. Ви знаєте, всі п'ять місяців, які ми проїхали всю країну, ми починали з того, що говорили, чому це вибори війна. Війна, тому що не може бути розмови ні при які розріформи, про якісь зміни з владою, яка не поважає закон. Яка не поважає права, і тому з кожна зустріч я розпочинала з того, що не можна нічого в цій країні зробити, якщо ми не змінимо судів, міліцію і прокуратуру. Все це інше блеф і брехня. не можна з цими судами щось зробити. Ми бачили, як вони проводили судилище над Юлею. Чивала вона можливість захищатись. Чи мали ми право дозволити так їм повести себе? Але проковтнули. Проковтнули, і рік вона за гратами. Рік вона принижується цим президентом, який дозволяє себе зранку до ночі слідкувати за жінкою. Ви знаєте, що так німці і ще при Сталіні робили НКВДшники. Якщо треба було, щоб людина зламалася, вони... Світіли їй в очі, а у неї не гасне світло 24 години, і питали. Ви знаєте, вона рік тримається. а Той, хто впав від яйця, здох би на третій день. Вона рік тримається, тримається і показує, нічого не вийде, бо я стою не за себе. Вона стоїть за Україну. Тож ми бачимо, як вони не ламали Юрію Луценка. За що сидить та людина? За те, що вона зробила свята тим, які стоять тут всі дні. Які хотіли б із Великою насолодою, які пройшли по бабушках первомайських. У них нема людей. Вони всі отримують зарплату з бюджету, в якій ми сплачуємо податки. Ганьба! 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 Скажіть мені, будь ласка, в такій тяжкій ситуації і Юля і Юра. А якщо б ви знали, скільки в СІЗО зараз забито простими українцями-підприємцями, яких покидали туди без суда і слідства, щоб їх батьки та родичі відписали бізнес? Мені телефонували з СІЗО і кажуть, Олександра Володимирівна, по черзі спимо. Ні то, що спать є в місто, почершне спимо, забили всі СІЗО. Ми сьогодні не маємо правової країни. І що ми мали сьогодні? Об'єднана опозиція, як і обіцяла, з першого дня прийняла рішення відстоювати згідно законодавства суда. Ми повинні зробити, пройти було цей крок. Що ми побачили? Ми побачили тільки підтвердження того, що ми всі п'ять місяців вам всім казали. Нема судової системи в Україні. Нема. Пані Засуха, привинесли рішення, хто дав право якому суді винести рішення не визнати там 14, 17, 20 та хоча б один голос українця. Хто дав право, якому суді? Не мають на це права. Сьогодні Арсеній Яценюк був на суді пана Карнацького. Каже, що все бачив за все своє життя. Але коли я прийшов на той суд, вони вже розпочали його з готовим рішенням, яке було надруковано. У нас не існує сьогодні судової системи. Чому я на цьому ставлю наголос? Якщо зараз дамо можливість до тої всієї української громади так відноситись, рідні мої. Завтра кожен з нас буде в тій ситуації. Завтра ви будете сказати, чому забирають у мене мою хату, а ніхто не встане. Чому забирають мій бізнес, а ніхто не встане. Вони відчули, як та собака, яка, яка відчула кров, вона стала шакалами. Це стає шакалів, а не влада. Вони відчувають, що вони можуть робити все, що завгодно. І тому ми принципово стоїмо на питанні, що ми повинні захистити. Кожний голос українця. Це не питання, чи будемо ми депутатами. Ми розуміємо, яка зараз економічна ситуація. Страшна, рідні мої, страшна. Ми знаємо і будемо зараз вам показувати, який бюджет вони готують. Ви знаєте, пан Озаров на цьому тижні прийшов до київського заводу і каже, як вам не соромно. Що ж ви проголосували, кияни за цих от оту от, опозицію? Що вони вам зроблять? Тіпа, ми ж вам тут будували, будували. Пане та я 10 разів кажу, дякуємо, що будували. А якщо б ми крали, ще більше б дякували. Ще більше б дякували. Бо так не може бути, коли зараз приймають рішення ще розмістити на 5 мільярдів гривень цінні папери за кордоном 5 мільярдів це 800 мільйонів доларів, щоб покрити борги по Євро 2012 та вже вже давно ми забули про це євро, а ви все тягнете туди гроші. Скільки ж можна? А сьогодні вже давайте відверто казати, підвищення цін пішло за телефони, молочні продукти. Вони вже не скривають, що буде підняття на хліб. На сьогодні у нас в одних руках кнопочка на електроенергію. Кожний місяць потихезеньку піднімається. Вони вже не скривають, що будуть піднімати вартість комунальних послуг. Про що це ми кажемо? Ми повинні зрозуміти з вами головний день. Є точка неповернення. Ця точка неповернення стала 28 жовтня. Якщо б вони не зробили таке фальшування, при тому нагле, ладно проголосували, ви вкрали на Луганській, Донецькій на, на своїй Вочині. І там ви. Отримали недовіру, бо люди, які не пішли на вибори, ви втратили 4,6 мільйона виборців. Вони вам не довіряють. Сьогодні мені телефонували з Луганська, пані Олександра, біда роботи й нема. Так я проїхала, 60% Луганчан не мають роботи. Ви розумієте? Там біда. Над ними не сміятись, над Донецьком, Луганськом. Плакати треба. Бо це така біднота. Це така біднота, коли люди йдуть в шахту без оформлення. І ніхто не знає, чи вийшов він, чи ні. Там гинуть нація українська. Хоч вона і русскомовна, але це рідні наші, українці. Ми не можемо сьогодні розділятись. Ми повинні за кожного боліти серце. І тому найголовніше, чого ми повинні відстояти, це повернення права в Україну. Право. Бо цей колокол дзвіть за кожного з нас. Той, хто не прийшов, той, хто ісходить ядом, думає, що вони його захистять. Це поки у нього нічого відібрали. А завтра він буде телефонувати, рятуйте. І тому ми звертаємось до вас з великим проханням. Вони готові оголосити результати виборів. І для того, щоб ми зрозуміли, яке ж все-таки наше відношення громади, нації до того публічного. Зневажання нас до того публічного знехтування права, ми звертаємось з проханням в понеділок в 18-й годині прийти з друзями, з родичами. Ми повинні не дозволити признати ці результати виборів. До нас всіх звернулася Юлія Тимошенко. Вона 12 й день не їсть. Це мужня жінка. Я, у, мене, у мене вже болить дуже серце від того, що ми не можемо зробити нічого, бо права нема. І кожен думає, та може якось випливе. Та да, не випливе, а нас затягне з вами. Нас, якщо в країні є хоч одна незаконно засуджена людина, це погрожує всій нації. Ми повинні це зрозуміти. І так воно і буде. Тому мажори збивають, а вам не захищають ваших дітей. Тому ваших дітей звільняють і ви не маєте захисту в суді. Тому ви звертаєтеся, що сьогодні звільняють і не сплачують заробітну плату. Не бійтесь, вони вас бояться більше. Піднімаємось, Україна рідна. В понеділок тут о 18 -ті. Ми повинні сказати своє ні без законів на виборах. І тоді це буде дійсно рішення народу. Не може вирішити будь-який політик. Не може. Ми без вас. Нічого не варті, жодний політик не вартий, якщо за ним нема народу. І це ми з вами йдемо відстоювати, бо це ваші голоси. І тому ще раз, по-перше, дякуємо вам. Дякуємо за те, що ви прийшли. Дякуємо за те, що ви є. Дякуємо, що у вас в серці болить за кожного українця, за нашу країну. І звертаємось в прохання в понеділок прийти сюди, о 18-й, взяти з собою країни, вони і ми будемо гіршені будь-яка людаєцька країна. Бо людаєд вже є, тепер нема тільки країни. І тому звертаюсь до вас проханням. Тримаємось, ми варті кращого життя. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Олександре Кружок! Ви знаєте, коли, коли людину Зачіпає так, коли людина болить, вона визначає свій шлях і вона йде. Ви знаєте, я сьогодні казав про те, що є частина людей, яких, скажімо, я коли знаходжуся по, по один бік там на сцені або на підвищенні комусь, коли дивлюся вперед, то я їх пізнаю вже багато років. Багато багато років. І людина не втомлюється приходити. Людина не втомлюється висловлювати свою, про, свою позицію. І, і чомусь так виявляється, що нема неї розчарувань, немає байдужості, бо видно така людина. Це дуже важливо. Міський Україн таким людям, які не звертають ні на що ногу. Вони борються за правду і за свою позицію до останнього. Я думаю, саме такі люди зібралися тут сьогодні. Бо не так вже спекотно на вулиці, скажімо так, не, таке вже, не такі вже блага великі, так? І кожного там вже замучили нас одною тією самою фразою, що вони будуть вимушені щось застосовувати. Та ми вже зрозуміли, що ви там вже будете застосовувати. Ну ми не розійшлися, значить, нам байдуже, що ви там будете застосовувати. Hey ocupante! <tosse> hey ocupante! Hey ocupante! Hey ocupante! Hey ocupante! Hey ocupante!